Як вважаєш, ідеальна шкіра – це мрія чи реальність? Як експерт я точно знаю, правильний догляд починається з очищення та делікатного відновлення. Скраб-пілінг м'яко видаляє ороговілі клітини, очищає пори та дарує шкірі сяйво і свіжість. Цей скраб точно твоя допомога у глибокому очищенні шкіри. Після нього ваша шкіра чиста та дихає. Ідеальний варіант для тих, хто хоче, щоб ваша шкіра була без фільтрів сяючою. Рожева маска – справжнє спа-задоволення вдома. Вона заспокоює шкіру, зменшує почервоніння та матує. Хочу, щоб ви звернули увагу на цю маску та відновили свої знання про цю лінійку. У неї приємна кремова текстура, яка дарує не тільки задоволення й гарний ефект. Очищувальна пінка ніжно і ефективно видаляє забруднення та надлишок себуму, не пересушуючи шкіру. Ця пінка ніжна на дотик та ефективна в дії. Тонік – фінальний штрих для фінішу та балансу. Звужує пори, освіжає та готує шкіру до наступного догляду. Головні діючі компоненти – саліцилова кислота та зародки пшениці. Зробимо висновок, що Clear Skin – це твій перший шлях до чистої та здорової та впевненої шкіри.